Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я розповім про 7 трешових, божевільних, найжорстокіших та мерзких фільмів у жанрі хорор. Саме розповім, а не порекомендую, як зазвичай. Навпаки, я вам раджу триматися від таких фільмів якомога далі. Фільми я розташував у топі, та чим вища позиція та ближче до першого місця, тим більш фільм неадекватніший та неприємний, а сюжет хворий. Я навіть не знаю, як я буду це монтувати. На сьомій позиції кінопроба. Української озвучки немає. Фільм оповідає про вдівця, який більше 7 років тому втратив кохану дружину, але життя йде і треба рухатись далі. Тим більше син старшокласник постійно дорікає батькові в тому, що він живе минулим і не одружується вдруге. Друг Йосікава, який працює у кіноіндустрії, пропонує головному герою провести кастинг дівчат нібито на отримання ролі у фільмі. Але насправді вони шукатимуть нову дружину нещасному вдівцю. До чого призведе ця кінопроба, не присниться у найстрашніших кошмарах. Наступну позицію займає «Дім, який побудував Джек». Українська озвучка є. Америка, 70-ті роки. Джек безжальний, жорстокий серійний вбивця. Але на перший погляд він звичайний хлопець, який має захоплення, роботу та навіть вміє будувати стосунки з жінками. Фільм розповідає історію 5 вбивств, до кожного з яких Джек ставиться як до справжнього витвору мистецтва. Режисер цього фільму Ларс фон Трієр, більш відомий такими суперечливими проєктами, як «Німфоманка», «Меланхолія» та «Антихрист». На п'ятій позиції «Людська багатоніжка», українська озвучка є. Дві молоді, в міру егоїстичні та самозакохані американки під час автоподорожі Європою зазнають аварії. У пошуках допомоги дівчата самі свідомо приходять на загублену в лісі віллу і потрапляють до лап доктора-маніяка, який починає над ними і ще над одним бранцем мерзенні досліди. Він хоче створити людську багатоніжку з єдиною системою травлення. Фільм, якщо його можна так назвати, досить популярний своєю нестандартною історією, має два сіквели, які за жорстокістю та божевіллям можуть позмагатися один з одним. Наступну позицію займає «Золота рукавичка». Української озвучки немає та й не треба для таких фільмів. У центрі сюжету знаходиться Фріц Хонка, жалюгідний невдаха з Гамбурга, який нічого не досяг у житті. Як правило, він кортає вечори в пабі «Золота рукавичка», де серед подібних собі вдається до пияцтва і чіпляється до одиноких жінок. Але за пересічною зовнішністю безглуздого й невпевненого в собі п'яниці ховається щось справді похмуре і страшне.
На третій позиції «Страх». Української озвучки немає. Фільм заснований на реальних подіях, в основі сюжету лежить історія життя серійного вбивці Вернера Книзика. Відсидівши 10 років за безжальне вбивство літньої жінки, чоловік виходить із в'язниці. Вернер опиняється на волі з бажанням вбивати. Особливо про сюжет і додати нічого. І якщо попередні фільми трешові та жахливі своєю жорстокістю, але принаймні там була якась історія і якийсь сюжет, цей фільм практично не має жодного спільного хоч з якоюсь логікою. А ще в мене питання до людей, які оцінили «Страх» таким рейтингом. На другій позиції «Підпілля 3. Покаяння». Хлопець із дівчиною, а насправді виродки, безцільно хитаються околицями Пітсбурга, вбивають у підвалі свого будинку місцевих мешканців, іноді заходять у гості, винищуючи цілі родини та фіксують свої дії на відеокамеру. Не знаю, як взагалі таке можна було зняти і головне, нащо. І на першій позиції сербський фільм. Української озвучки немає. Герой картини Мілош у минулому порноактор. Він випадково зустрічає колишню колегу по індустрії Лейлу. Вона пропонує Мілошу знятися у знайомому йому жанрі. Спочатку актор відмовляється, адже у нього вже дружина та дитина, але, обміркувавши ситуацію, вдома дає згоду. Причому він підписує дивний контракт, практично нічого не знаючи про умови. Кіно викликає суперечливі почуття, які точно не мають нічого спільного з позитивом. Фільм все більш мерзенний з кожною хвилиною. Те, що відбувається на екрані, просто неможливо уявити. До фінальних титрів глядача не залишає відчуття огиди, але цікаво, чим те все жахіття завершиться. Не рекомендую до перегляду жоден фільм із топа, побережіть свою психіку, але якщо все ж таки наважитесь щось з цього переглянути, то будьте готові до найгіршого. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. А які божевільні фільми дивились ви? Напишіть в коментарі. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. Зараз до вашої уваги інші відео з каналу. А я й надалі буду радити вам гарне кіно та берегти від такого.